А далі? А далі?
Далі бери який помаранчевий і тонесенько, тонесенько отак ось. А, вдягни її, ти вдягнув на паличку. Коли вдягнув, то дуже тоненько, тоненьким слоєм декілька разів. Ну, тобто перший застиг, потім другий. Ось так береш і промальовуєш. Дивись, тільки знизу ось так вверх, поняв? Рівно, щоб воно колір брався. Так, де білий? Подайте мені, будь ласка, білий. В тебе вже засохло?
Може,
Можеш взяти так.
Моїх
Давай якось. І що, які ваші емоції викликають малювання?
Нормальний мільйон.
Ну, нормальні, а мене напрягає, що ти не малюєш.
Зараз будемо малювати.
Я так не попишу.